Дорогі друзі, вже початок літа. Я вам дарую цей чарівний букет чарівної білої півонії. А в холодильнику у мене ще зберігся гарбуз, гарбузове пюре. І я вирішила знайти щось цікавеньке приготувати. Знайшла кекси лимонно-гарбузові без яєць. Для приготування кексів мені потрібно буде сто п'ятдесят грамів гарбузового пюре, два, дві склянки борошна, я його просіяла вже, розпушувача, чайну ложечку, щіпочки солі, щіпочка олії, де наша олійка, олії пів стакана, от наша олія, і цукру чотири столових ложечки. Зараз я потру цедру, це все змішаю і будемо пекти кекс. Натерла цедру лимона, добавляю, добавляю пюре гарбуза, розмішую, ой, солі, солі я добавила і ось цукру. І це все вінчиком розмішую. І потихеньку буду добавляти, ой, потихеньку буду добавляти олію, а потім борошно. Вимісила тісто лопаткою зручніше, формочки і відправляю зараз в духовку, яка розігріта на сто вісімдесят градусів, десь на двадцять п'ять тридцять хвилин. Рецепт перевірила. Рекомендую. Дуже смачно. Просто, бюджетно, без яєць, на одній олії. Заносимо в нотатки до осені і восени будемо, коли будуть гарбузи, будемо більше готувати. Дякую інтернету, Ютубу, пані Валентині за такий рецепт. Будь ласка, готуйте, діліться рецептами, коментарями чекаю. І підписуйтесь, підтримайте мій канал своїми підписками. Будьте здорові! Всього вам самого-самого найкращого. Сьогодні тихий, гарний вечір. Я вам бажаю провести його в колі сім'ї, щоб було спокійно, мирно.
Буран, Буран, побажаємо нашим підписникам гарно провести вечір. А ми по- послухаємо зараз пташок, подихаємо свіжим повітрям і теж підемо відпочивати. Будьте здоровенькі!